Фемінізм — це запорука жіночого щастя. А до чого я це сказав, ви зараз побачите. Фемки, звичайно, радуються з цього відео, але не все так радужно, як вони можуть собі придумати. Тому що не всі дівчата готові зняти хатні тапочки, але все до цього і йде. А ви задумувалися, чому саме вона це робить? А я от задумався і розумію. Мужиків майже в Україні не лишилось, а якщо і лишились, то вони не виходять з хати, щоб їх ТЦК не спакували в бусик. Тому все більше і більше появляються ось такі подібні відео. І це не є добре, це наоборот якось ужасно. Хоч і феміністки радуються, але, як на мене, це не є здорово.
Сьогодні аж страшно, да?